Вертус, тепло йде, твій час настане. Може, хоч пузанок проскоче десь по кошевій. Покидаємо. Але трайзеном намагаємось ганяти щучку, окунька з котушечкою Інквізитор. Снасті, блін, пооставляв в Кривому Розі. Думав на пару днів у Херсон. В ітогі в Херсоні вже місяць як задержався. <laughs> Тут, в принципі, і нема де що ганять. Та й таке. Що ж, Black Feeder Black Edition Біоніки. Настав ваш час. Разом з Нейтріно триста. Я думав три тисячі, завжди казав триста. От стояли в уголку вместе з підсачиком. До речі, підсачик мені навіть більше подобається. Легко накручується, плаваючий по поролончику. Ну і роздвижний. Гайка регулюється, настільки сильніше вилазе. Тому, як бачите, частенько його в відео використовую. В принципі, як і, як і фідерки класні. Особливо мені подобається Месина. Месина — це топ, я не пам'ятаю, по-моєму, Вертус Месина була. Але по фідеру вона йде як шовкова нитка. Ладно, розводю болтологію. На вас чекає місто Герой Миколаїв. Можливо, але можливо через недільку. Якщо адмірал Перегар себе буде добре вести, ми його туди одвеземо. І даже покушать йому купимо, візьмемо. Він вроді би в зав'язки держиться уже, навірно, неділю, хоча сьогодні обіщав напитися. <laughs> Прям цього даже не скривав. Випить обіщав. Я знаю, що твоє випить. Такі пироги, ой. Ладно, грузимо багажник. На вас чекає Матвіївка, шикарний ставочок. І на адмірала Перегара вона чекає. В тому році, ви пам'ятаєте, він туди їздив. Були справи, але то було в тому році. Ладненько, не розводю болтологію. Дякую, що підписані на канал Капітан Гак. Силочки на все це добро в описі під відео. Погнали на рибалку. Оп, оп. Это ли не карпік? Да, це карпік. Ого, наш клієнт. Занирнув гад. Зажер падлюка. Ну нічого, ми підкрадулі підкрадаємось. Тягає гад, а гачки там, здається, не дуже то й великі були.
Ще й на телескопчик він м'ягенький. О, шишил вишил. Іде до нас. Подходи, дорогой. О, показав хвоста нам. Підтюня. Пару КГ. Де там шоклідер? Ага, бачу. Де там підписники? А ось вони. Не ставлять нам лайки. Того таких і не ловлять. Оп. Гарний двушка. Миколаївська. Та три ке. Хорошо, тру, трьошка, трьошка. Три КГ. Отак от, отак от, отак от і отак от. Ха-ха, оце. Оце попандос. Ладно, сойдемося на двох, на два вісімсот. Хоча може бути і три КГ. Діло то житейське. Засучить рукава і достать сукиного сина. Зажер кукурузку. Не, пригать не надо. Ще не довоював, зарано дістали. Обично вони тут тягають. Дай Боже. Так, це як взагалі вийшло. Як завжди, гачок насквозь на виліт і за підсаку. Улюблений карасьовий лайфхак. І думаю, що за фігня, карась як пришитий <laughs> на ниточки. З іголочки одетий. Три з чим-то. Оп. Не? Да, не не, а да. Рибчик який. Не будем його мучать. Оп. Чуть в лице не попав. Так, так, так. Еть. Спійманий, як і минулі рибчики. На флетік. Хороший флетік. Оп, Golden Catch. Нам не так давно видавав. Ми й на фідери біоніки Black Edition Карпов потягали, ну, то були інші відео. Якщо пам'ятаєте, там ловили.
Оп, камуфлірований флетик. Там хоч видно щось? Видно, я думав, взагалі не пише. Два гачка, один знизу, другий зверху. Здається, гачки десять шістдесят один Golden Catch чи, тип, чи типу того. Я ще в двадцятому році до війни на них як присів в цьому плані, то так і не злазив. Робочі штуки. Лесочка подистаскалась більше, ніж за рік. У мене є шнурочок, нам Golden Catch підігнав. Бережу на фідер, ну по факту, ні, на ці ставить нельзя. В реверса котло пластикове, робоче, але ж пуля пластикова, тільки месина. І на шоклідер теж шнур пускати не хочеться, хоча п'ять метрів ніхто не відміняв відмотати. А оце ось намотали на фідери. Скользяща, жорстка. Правда, хтось спомина. Робоча тема, такс. Натягую по дві кукурузки. По дві кукурузяки. Щось кукуруза на жарі попортилась. Вроді й жари немає, я вдітий, ну так собі. Надо роздіться. Тим більше в мене такий зачотний, як один підписник в магазині встрів. Бафт, чи він не так називається, секундочку. Нейтріно Pro ZEOX готовий. Як вам флетик на п'ятдесят грам? Як я казав, у мене є у мене є сто десятий красавець, робочий, широкий, під хорошу ладонь. Ну, тут він буде лишній. А хто це тут підвиложив? А хто це тут хулігане? Так, га? Оп. Хтось задьоргався. Коропець чи карась? Та карасів тут і не видно. Мабуть, коропець. Коропець тобі капець. Засранець. Головне, щоб не відпетляв вечірній кльов. А він зовсім якийсь, якийсь кілограмовий, мабуть. Підиви, на нас прямо йде. Сильно і не, не сопротивляється. Що це таке вообще? Ти чиїх будеш? Чийсь утішительний приз. О, слава Богу, отчепився. Чийсь утішительний приз, менше кіла.
Ще й битий. Можливо, він старий, але просто безполезний. <laughs> Невеличкий короп, не виріс просто, рахітом болів. <laughs> Оп. А так от завжди. Крупні коропа ловляться на телескопи, а як тільки сработка на робочий шикарний хороший фідер, так обов'язково яка-то дрібнота візьметься. Ну нічого, Black Edition, ти ще, ти ще потягаєш десь на Інгульці своїх сазанчиків, буде діло. Так, секундочку. Закидуємо. Блін. Жадность фраєра згубила. Сильно дофіга корма на, накалапуцав туди. Отак от кормушка полетіла, корм закормив отут під берегом. Так ще й кукурузу з гачків втратив. Ну взагалі капець. Дубль два. Ну, а це вже нічого так. Клац. І покладемо. Підсачик наш робочий вже два роки відпрацьовує. Телескопічний, що мені нравиться, швидко складається. Так, осталось фідер зарядить. Оп. Надіюсь, шумоподавлення яке не яке <laughs> є, хоча фіг воно помагає. Горох і кукурудза. Не поняв. Да як ти так умудряєшся? Оп. Не люблю за це фідери, що вічно вершинка чим-то страдає. Офігенно. Оп. І байтранер. Все, чекаємо рибку. Була клювака і бросило. Це капець, перший фол. Нічого, я запомнив, куди я тебе закинув. Не пройшло і три минути. А, чути, я злякався, що крючки голі. Горох на місці огорошило. От туди, под березку, вона же маслинка. Чітко вообще. Почти рядом упало. <laughs> Ні, насправді впало досить добре.
Впало офігенно. Трамбуємося. Ех, поки можна і без шапки. Шнурочок, ще настане твій час. До речі, брав одиницю, а значить, згодиться і на щуку, і на судака, який я прохаваний, якщо на фідер не поставлю. п'ятдесятиграмові флетики у нас є, нам фурнітурки підкинули. Може бути і вам. По силочках в описі, якщо прийдете, знайдете і фідер, і котушечку, і снасточки, все-все-все я попрохав, нам додали, щоб вам було зручніше все це знайти по свіжим і, головне, робочим силочкам. Отак от включно, оп, за цією офігенною рубашечкою. Я її називаю рубашечкою, вона типа футболочка, а по факту, по-моєму, бафт називається. Але з усіх матеріалів, які є на ринку, ви знаєте, у мене багато різних брендів такої одежі є. Оцей найякісніший. Це моя суб'єк-, суб'єктивна думка. Найяскравіший, найгарніший і найякісніший в плані матеріалу. Включно відносно ціна якість. Він коштує, здається, трошки дорожче тисячі гривень, але якість, якість топчик. Не буду довго розводити болтологію. Дякую, що дивились канал Капітан Гак. Ставте лайки. І до зустрічі на воді. Сподіваюсь, на Інгульці. А риби то і нету. <laughs> Два обіжених, непонятих. Два обіжених і непонятих. Ти то, ти то брось, ти то зав'язуй з цими ставками. Сам такий. Сам такий. Я отпустив коробчика. <laughs> Я не здурів. Ай, сазанчик. <laughs> Ох, і мурчик дурний, з ним треба бути поакуратніше. Рижик так собі, а ця скотиняка шалена. Тигидик, тигидик, тигидик. Що ж, з вас тигидик під, під відео. Проходьте, будь ласка, по силочках в описі, діліться роликом з друзями. Всім пока і до зустрічі на воді.